Під впливом ультрафіолету та зовнішніх факторів в нашій шкірі виникають вільні радикали. Це дуже агресивні молекули. Вони пошкоджують білки колаген та еластин, які відповідають за пружність, і це призводить до виникнення зморшок. Також стрес та зміна сезонів викликають зменшення бар'єрної функції шкіри. Зменшується синтез церамідів та компонентів натурального зволожуючого фактору. Це молекули, які утримують вологу та не допускають її надмірного випаровування. Але не треба засмучуватись. В нас є засоби, які можуть протидіяти цьому. Так, інноваційні сироватки, концентрати Clinical Solutions містять найактивніші інгредієнти, які допомагають протидіяти зовнішнім факторам та зменшують сухість шкіри та вираженість зморшок. Сироватка концентрат Clinical Solutions вітамін С та ресвератрол містить 10% активного вітаміну С, який бореться з вільними радикалами та запобігає пошкодженню білків колагену та еластину. Але вітамін С не тільки захищає їх, але і стимулює синтез в глибоких шарах шкіри. Тому наша шкіра стає більш пружною, а зморшки менш вираженими. Ресвератрол – це теж активний антиоксидант. Він зменшує вплив ультрафіолету на нашу шкіру. І тому навіть при засмаганні наша шкіра залишається пружною і без зморшок. Ацетилгексапептид 8. Це молекула, яка зменшує вираженість мімічних зморшок, тому що знижує активність мімічних м'язів. Разом всі інгредієнти дають змогу не тільки зменшити зморшки, але не допустити появи нових. Сироватка концентрат Clinical Solutions гіалуронова кислота та цераміди. Містить два види гіалуронової кислоти. Тому це подвійний захист від зневоднення для нашої шкіри. Низькомолекулярна гіалуронова кислота, тобто її молекули невеликого розміру, проникає в роговий шар епідермісу, поверхневого шару шкіри, і утримує воду саме там.
Високомолекулярна гіалуронова кислота, тобто молекули якої великі, не проникає, а затримується на поверхні. І також утримує рідину, воду на поверхні шкіри. Цераміди – це жироподібні речовини, які знаходяться між кератиноцитами, клітинами поверхневого шару шкіри епідермісу. Цераміди виповнюють проміжки між клітинами як цемент між цеглою та запобігають надмірному випаровуванню води, а також утворюють захисний бар'єр для нашої шкіри, щоб вона могла протидіяти зовнішнім негативним факторам. Екстракт вербени – це активний інгредієнт, який стимулює синтез компонентів натурального зволожуючого фактору. Тобто синтез молекул, які здатні утримувати воду не тільки на поверхні шкіри, а й всередині. Саме комбінація даних активних інгредієнтів, церамідів та гіалуронової кислоти дозволяє нам досягнути максимальних результатів. Шкіра виглядає більш зволоженою, зморшки стають меншими, а відчуття стягнутості повністю відсутні. Сироватки-концентрати Clinical Solutions відносяться до класу косметичних засобів, таких як бустери. Давайте поговоримо, що це таке. Бустер у перекладі – це додаток. І всі засоби, які відносяться до цього класу, вони не замінюють, а доповнюють вже існуючий домашній догляд. Наносити ми можемо дані бустери як зранку, так і ввечері. Після етапу тонізації. В зимово-осінній період наша шкіра надзвичайно потребує додаткового зволоження. Але ми маємо не забувати і про вітамін С з ресвератролом, тому що це додатковий захист нашої шкіри від негативних впливів зовнішнього середовища. У мене є вихід. Ми можемо використовувати обидві сироватки-концентрати одночасно. Ми проводимо очищення та тонізацію, а далі наносимо сироватку-концентрат вітамін С з ресвератролом на все обличчя. Чекаємо декілька хвилин і наносимо сироватку-концентрат гіалуронова кислота плюс цераміди зверху. Я хочу сказати, що першим, коли я почала тестувати сироватки, я саме нанесла їх дві.
І результат мене здивував, тому що навіть після першого використання стали помітні результати. Шкіра перестала бути такою сухою та стягнутою. А от коли я використовувала їх вже деякий період, я помітила покращення зморшок і виглядаю, я думаю, що дуже молодо. Дані сироватки показані усім. А активність інгредієнтів та легкість текстури дозволяють їх легко вводити в будь-який домашній догляд. Тому мені здається, що дані бустери стануть найулюбленішим продуктом для багатьох клієнтів бренду Mary Kay. І займуть своє місце на косметичному столику не тільки в жінок, але і у чоловіків.